Перехрестя Магістратської та Хмельницького шосе у День захисників і захисниць України у Вінниці, як і по всій державі, хвилина мовчання стала символом єдності та пам'яті. Зупиняються і перехожі, і автівки. Співкоординаторка акцій нагадувань Валерія Кузінська каже, 1 жовтня – це не лише свято мужності та честі, це день скорботи і глибокої вдячності.
Сьогоднішня хвилина мовчання буде в пам'ять про тих, кого ми втратили, кого в нас забрала ця війна. На жаль, в колі нашого осередку достатня кількість полеглих, і ми маємо представники родин загиблих, це і матері, і дружини, і сестри. Тому для кожного з нас це і персональна історія, і, зокрема, наші акції сьогоднішні, вони про персоналізованість пам'яті, оскільки за кожною втратою чиє сім'я, чиясь історія, чиєсь обличчя.
Зі стягом та фотографією чоловіка стоїть Юлія Насадюк. Її Михайло загинув 15 серпня 2024 року. Служив, розповідає жінка, у 59-й мотопіхотній бригаді. Мав псевдо «Дюк». Михайлу Насадюку було 26 років.
Був сапером, брав участь на острові Зміїному 7 липня. І за це був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Вони були в Добропіллі, були в Покровську, були в Павлограді. І Павлоград три ракети влучили, і він був там, де саме виготовляв боєприпаси, і не встиг вибігти. Всі хлопці вибігли, а він не вибіг. Я хочу, щоб пам'ятали мого чоловіка і знали про нього, про те, що не дивлячись на його вік, на його худу статуру, і все одно він був воїном, він був мужнім. І такі хвилини мовчання, вони якби дають можливість не забувати про них. Я хочу, щоб він жив, і отаким фотографіями на прапорі він живий, і хочу, щоб люди про нього бачили.
Серед учасниць акції і Вероніка Трачук. Суспільному розповідає, на війні загинув її молодший брат Ярослав Веслополов. Воював у 14-й бригаді оперативного призначення Національної гвардії України «Червона калина». Життя Ярослава обірвалося під час бою поблизу села Миролюбівка Покровського району на Донеччині.
Йому було 24 роки. В Донецьку область пішов служити, село Миролюбівка. І також він там попав під артилерійський обстріл і загинув. Він любив життя, він всім допомагав. Дуже добра душа була. Я хочу, щоб його пам'ятали і знали як захисника України і як героя.
За словами співкоординаторки акції Валерії Кузінської, загальнонаціональна хвилина мовчання – це щоденне нагадування про ціну, яку Україна платить за свою незалежність. Важливо пам'ятати героїв не лише в дні пам'яті, а щодня у вчинках, словах і ставленні до тих, хто захищає країну сьогодні. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне, новини, Вінниця.